одинадцяте лютого дві тисячі двадцять шостий рік. Компанія «Електромотор». Друзі, перед нами досить, на мій погляд, потужний трансформатор Conter на десять кіловат. Хочу показати, як він іде, друзі, запакований. Тобто, яка тара для даного трансформатора? Тому що потужний трансформатор, річ не дешева. І для того, щоб він гарненько доїхав, друзі, показую. Іде отакі от, друзі, упаковочні коробки. Внутрі пінопласт, зверху також. Я просто положив, друзі, окремо пінопластичок, от верхня частина. Досить потужний. І йде отак гарненько, друзі, запакований. Уже скільки розпаковували даних трансформаторів, питань не було. Ну так, друзі. Так що такий трансформатор є в наявності нуль шістдесят три чотириста двадцять шість десять десять.